Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як повідомляють ЗМІ, вийшов негласний наказ такий же, як і в березні. Пілотам таємно пошкоджують парашути і катапульти, аби вони не потрапляли у полон. Якщо їх підіб'ють, це квиток в один кінець. Те ж саме тепер стосується і пілотів, які літають на важких бомбардувальниках. Після обстрілу Дніпра їх ідентифікували всіх. Їхні жінки бояться ходити на роботу і відпускати дітей на навчання, а інші рідні відхрещуються від зв'язків з ними. Також стало відомо, що під час останніх атак на авіабази був ліквідований особовий склад, та чи серед загиблих були пілоти, невідомо в будь-якому випадку. Зараз звідусіль чути про необхідність покарання пілотів, які чинили і чинять геноцид проти українців. А багато хто вважає, що для цього закону і суду недостатньо, потрібні такі методи, щоб злочинці навіть тіні власної боялися. Особливо після ударів по Кременчугу, Вінниці, Дніпрі. Працівники Національної поліції повідомили про підозру майже тисячі військовим Р Ф та їх пособникам, які сприяли військовій агресії в Україні. Як повідомив перший заступник начальника головного слідчого управління Нацполіції Сергій Пантелеєв, працівники відомства розслідують сім з половиною тисяч кримінальних проваджень про вчинення військовими Р Ф злочинів на території України. З них більш як п'ять тисяч кримінальних проваджень розслідують за статтею чотириста тридцять восьмою ка ка у «Порушення законів та звичаїв війни». Свої розслідування проводять в ес бе у та де бе ер. Прізвища російських злочинців встановлюють наша розвідка, фахівці з цифрових технологій. Разом всі роблять велику справу, збирають матеріали, документи, фото, аудіозаписи, тощо для кримінальних справ не лише в Україні, а й в міжнародному трибуналі. Про те, що суд над рашизмом неодмінно відбудеться, ЗМІ раніше вже писали. Утім, коли йдеться про конкретних виконавців, гвалтівників, убивць, мародерів, офіцерів, які віддавали злочинні накази, виникають складнощі. То як вчинити, щоб дістати цих кривавих бузувірів? Нині досить багато розмов щодо створення в Україні аналогу ізраїльського Мосаду, спецслужби, яка б доганяла орків по всьому світу. Ідея слушна, втім не слід ідеалізувати Мосаду, убачаючи в ньому таких собі бравих хлопців, здатних дістати злочинців будь-де, привести їх до Ізраїлю чи ліквідувати. У цієї спецслужби є свої особливості, деякі з них просто калькувати ми не зможемо. В будь-якому випадку ідея створення аналогу Мосаду в Україні правильна, але потрібно розуміти, що завдання такого підрозділу не просто фізичне знищення російських злочинців, а насамперед робота спрямована на те, щоб жоден із цих злочинців не уникнув покарання, щоб вони жили в постійному страху перед відплатою. Їхні імена, адреси, пересування, бізнес мають бути відомі всьому світові. Пам'ятаєте тих пілотів, які писали про те, що українців не буде? Де вони зараз? І це лише початок. Далі обов'язково буде, пише Юрій Васильченко, журналіст Депо точка ю а. А поки не почався міжнародний трибунал над окупантами-пілотами, військовими техніками і за його результатами злочини орків в Україні не визнали геноцидом, в українських спецслужб є ще одна важлива місія всередині країни.
Її вдале виконання може стати початком створення власного Мосаду. Під час російської агресії ми зіткнулися з ганебним явищем колабораціонізму. Видання Депо точка ю а відзначало, що серед мерів, голів громад, депутатів місцевого рівня колаборантів виявилося куди менше, аніж сподівалися окупанти, однак випадків зради, на жаль, вистачає. Це і наводчики, і диверсанти, і стукачі на тимчасово окупованих територіях. За встановленими фактами кримінальні справи розслідуються. Але тут хотілося б зауважити ось який нюанс. Люди, які пережили окупацію, підтверджують, що у ворога були списки наших громадян, атовців, правоохоронців, громадських активістів, патріотичних організацій, журналістів, до яких приходили для зачисток. Подібні списки явно готувалися заздалегідь, тобто персональні дані зливалися цілеспрямовано або агентура отримала їх в інший спосіб, наприклад, підкуповуючи чиновників відповідних державних органів. Це могли бути і органи соціального забезпечення, і військкомати, і місцеві адміністрації. Було б дуже добре, якби спецслужби зайнялися цією темою, адже цілком імовірно, що особи, які сприяли ворогу, і досі працюють на своїх посадах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.